Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачуче, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові. Молись, молися сину за в країну, Його занучили колись. Мені однаково чи буде той син молитися. Чині, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять, лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.